Слава Україні! Блог Р перші про головне. Підписуйтесь на канали, ставте лайк. У мережі з'явилася інформація, що ще одного військкома в Одеському обл Т Ц К, котрий незаконно збагатився в період війни. На днях екс-нардеп Ігор Мосійчук опублікував на своїй сторінці Фейсбук інформацію про те, що депутат та військком міста Смирнов став доларовим мільйонером під час війни. Знайомтеся, Смирнов Єгор Павлович, член політпартії «Батьківщина», продав свою батьківщину за гроші, працює в Д П «Морський торгівельний порт Південний», голова цехового комітету профспілки В Р Р два, пише Мосійчук. Екс-нардеп стверджує, що схема злочинних дій депутата Южненської міськради Смирнова заснована у сприянні в наданні фізичним та юридичним особам земельних ділянок після отримання визначеного ним розміру матвинагороди у вигляді грошових коштів або певного майна. Для приховування незаконно отриманого майна Смирнов заснував підприємства, у яких є сто відсотків власником, а саме ТОВ «Рентьєр Інвест», ТОВ «Агротрансконсалт», ТОВ «Сонячний пляж». Також тільки за війну депутатом та по сумісництву представником військкомату Смирновим набуто у власність комерційна нерухомість загальною площею майже п'ятсот квадратних метрів, гектари землі на узбережжі Чорного моря, паркова для авто дев'ятсот тридцять вісім і сім квадратних метрів. Тільки офіційно він награбував майна за час війни на більше ніж мільйон доларів, йдеться у повідомленні. На ситуацію відреагував Одеський обл Т Ц К та С П. У Фейсбуці було опубліковано наступне повідомлення. Днями в соцмережах поширили інформацію, що депутат та воєнком з міста Южне Смирнов став доларовим мільйонером під час війни, ще й пригрів у Т Ц К двох своїх соратників. Стосовно оприлюдненої інформації ініційовано перевірку правоохоронними органами за компетенцією. Держбюро розслідування порушено кримінальне провадження. Також стало відомо, що правоохоронці викрили керівника Донецького облвійськкомату. Він безпідставно виплатив додаткову винагороду підлеглим на майже мільйон гривень. Раніше він був керівником Запорозького обл Т Ц К. Йому інкриміновано перевищення службових повноважень. У О Г П зазначили, що за даними слідства, перебуваючи на посаді керівника Запорозької обл Т Ц К, у двадцять другому підозрюваний безпідставно виплатив додаткову винагороду підлеглим військовослужбовцям. Установлено, що вони не брали безпосередньої участі у бойових діях. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.